Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Приборкати сказ. На Черкащині триває весняна кампанія з вакцинації диких тварин. Секрет її довголіття – людяність. Медсестра з Тальнівщини відсвяткувала сто третій день народження. Творчість очима юних. У галереї народного мистецтва презентували виставку робіт викладачів та учнів мистецьких шкіл. Затяжні тривоги були на Черкащині зночі. В області працювали сили та засоби П П О. Як повідомив начальник О В А Ігор Табурець, дев'ять російських Б П Л А знешкоджено у межах нашої території. За попередніми даними, минулось без наслідків для інфраструктури. Травмованих теж немає. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одну колаборантку, яка добровільно пішла на співпрацю з ворогом на тимчасово захопленій частині Херсонської області.
Суд призначив їй п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати певні посади строком на п'ятнадцять років. Як установило розслідування, зловмисницею виявилася мешканка захопленої Чаплинської об'єднаної територіальної громади Каховського району.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації жінка прагнула співпрацювати з ворогом. З жовтня дві тисячі двадцять третього року окупанти призначили її начальником так званого управління праці та соціального захисту. На цій посаді вона брала участь у виконанні завдань окупантів щодо організації роботи установи, контролювала всі соціальні виплати та компенсації населенню відповідно до російського законодавства. Встановлено, що колаборантка забезпечувала необхідною соцдопомогою також і переміщених осіб, які в екстреному масовому порядку прибули на окуповані території на постійне місце проживання. Крім цього, організовувала проведення заходів по мобілізаційній підготовці в межах своєї компетенції. Також здійснювала організацію протезування та реабілітації російських військових. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав фігурантку винною за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим один – це колабораційна діяльність.
Засуджена переховується на тимчасово захопленій території України від правосуддя. Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
У Черкасах правоохоронці викрили тридцятишестирічного місцевого у хабарництві. За п'ять тисяч доларів фігурант обіцяв вплинути на рішення медичних працівників госпіталю про визнання чоловіка обмежено придатним до військової служби. Поліцейські затримали правопорушника одразу після отримання обумовленої суми.
Слідчі за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури повідомили йому про підозру у вчиненні злочину. Триває весняна кампанія з вакцинації диких тварин на Черкащині. Зокрема, в Уманському районі до двадцять дев'ятого травня проходитиме пероральна імунізація м'ясоїдних тварин для запобігання поширенню сказу. Подробиці у матеріалі Т Р К «Умань».
На території Уманського району буде розповсюджено майже вісімдесят шість тисяч доз пероральної вакцини.
З кожним роком збільшується популяція лисиць. І як наслідок ми маємо надзвичайно велику кількість покусів уже тваринами людей, яке становить загрозу для виникнення сказу у нашого населення. Як лисиця є основним джерелом сказу, то це дає нам можливість говорити про те, що зменшиться кількість інфікованих лисів, які будуть переносити ці збудники саме на тварин безпритульних в першу чергу. Тому що їх кількість також на сьогодні збільшується, вони проникають сьогодні лиси в населені пункти, можуть покусати, так як і в Уманському районі було в місті Умань, покусали також домашніх тварин, а це вже надзвичайно велика загроза.
Загалом вакциною планують охопити територію понад три з половиною тисячі квадратних кілометрів.
Дана вакцина, це вона має запах м'ясо-кісткового борошна, а внутрі брикетика цього це капсула з вакцинкою. Для людини ця дана вакцина не шкідлива, але бажано, якщо люди знайдуть, особливо діти, її бажано, щоб руками її не торкатися, тому що вона має такий досить специфічний запах. Діє тільки на диких тварин. Розкладати будемо в межах населених пунктів, по, по узбіччях доріг, в лісових посадках.
Пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу – дієвий спосіб зменшення випадків інфікування цією хворобою у дикій природі, кажуть спеціалісти.
Не кожний лис, який бігає на території, може бути скажений. Вони просто мігрують, люди самі їх прикормлюють. В нас є дуже багато закинутих багато будівель, люди не прибирають, і лиси собі там абсолютно гарно знаходять домоволодіння. Вони вже привчилися, живуть коло людей. Хвороба сказ дуже небезпечна. Просто люди, які з нею ніколи не стикалися, думають, що це жарти. Це висококонтагіозне захворювання, яке передається дикими м'ясоїдними тваринами. Це не тільки може бути лисиця і борсук, навіть їжак передає сказ.
Софія Мусіївна Якуніна з Тальнівської громади двадцять першого травня відзначила сто третій день народження. Проживає вона в селі Романівці. Доньку Олену втратила у дві тисячі шістнадцятому році, зятя ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Зараз її опорою є онук Володимир, якому сорок шість років. Поряд також сусідка, соціальний працівник, друзі, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Тальнівська міська територіальна громада.
Народилася Софія Якуніна тисяча дев'ятсот двадцять другого року в селі Колодна на Харківщині, якого нині вже й не знайти на карті. Пережила голод, початок колективізації. Ще дитиною переїхала з мамою до Києва, де разом працювали на підприємстві і виживали завдяки пайку. Уже в юності стала до важкої праці на заводі «Арсенал», а згодом у медичному батальйоні. Війна наздогнала її зненацька, принесла поранення, примусове вивезення до Німеччини, примусову працю на заводі з виготовлення боєприпасів. Там вона й зустріла кохання, поляка Яна, з яким народила доньку. Проте після війни не знайшла прихистку ані в Польщі, ані в рідному Києві. Життя повело її до Христинівки, де довгі роки працювала медсестрою в дитячому садочку. Секрет її довголіття простий – людяність. Добре слово, щира розмова, родинне тепло, підтримка, чуйність і доброзичливе оточення. Це ті речі, що додають віку та зміцнюють серце. У галереї народного мистецтва представлено роботи викладачів та учнів мистецьких шкіл. Докладніше про авторів, техніки виконання та ідеї, втілені у творах, дізналися наші кореспонденти.
Щороку в галереї народного мистецтва презентують дитячі виставки. За словами Ольги Мартинової, дитяча творчість – це особливе бачення сучасного світу, ставлення до культури нації та батьківщини, а також відображення власних переживань і відчуттів у навколишньому середовищі.
Те, що малює дитина, робить, творить, це все особливе. Тому що з цього потім е, формується людина, і як вона себе в житті знайде, яку вона візьме, вибере собі дорогу. Ну, знаєте, я навіть по собі можу сказати, мені дуже важко давалась математика. Я така була, ну, от, ну, ну ніяк, вона мені не йшла, я була людина творча, я любила книжки читати, пташок слухати. Ну, одним словом, добре, що в мене був оцей задаток творчості, і я собі в ньому живу все своє життя, і мені комфортно, мені добре.
Одна з робіт, представлених на виставці – картина «Птах», яку створила Лілія Клімачкова, студентка Черкаського художньо-технічного фахового коледжу. Дівчина розповідає, що натхненням для цієї роботи стала її викладачка Анна Веретільник. Вона також бере участь у виставці та представила власну картину.
Тут є роботи так як викладачів, так і їх дітей, і можна побачити ем, розвиток дітей під керівництвом їхніх викладачів. Також е, те, що викладачі дають свою е, якусь е, енергію, щоб діти виконували роботи під їхнім впливом. І можна дуже чітко побачити, як діти вчаться у них. От, і роботи в них також дуже неперевершені.
У творчому доробку Лілії понад десять робіт, виконаних у різних техніках. Вони вже були представлені на численних конкурсах і виставках. Дівчина розповідає, що натхнення черпає з усього, що її оточує.
Малювати надихає просто все, що навкруги. От, зазвичай зараз, ну, коли є поточні роботи студентські, то трохи важко для себе малювати. Але коли вже зараз у нас тільки практика, то можна і для себе малювати. От, зазвичай малюю тільки те, що мені подобається.
У творчості ми відроджуємо державу. Поки одні боронять її зі зброєю в руках, інші підтримують у тилу. Зокрема, через мистецтво, яке надихає, об'єднує і зберігає національну ідентичність, каже Ольга Мартинова.
Творчості ми і відроджуємо державу нашу. Ну, ми особисто, тому що одні воюють, інші можуть там допомагати, якісь дрони робити. Ну, а ми робимо, розмальовуємо гільзи, даємо свої роботи на аукціони, на конкурси і за кордон, і тут по Україні.
Виставка триватиме до кінця наступного тижня, тож усі охочі можуть завітати, щоб познайомитися з представленими роботами. Окрім того, відвідувачів запрошують і на наступну експозицію під назвою «Птахи в народному мистецтві».
Зображення птахів в мистецтві нашому народному, воно є і в рушнику, і в кераміці, і в різьбленні по дереву. У всіх видах народного мистецтва є птахи. І, знаєте, люди творчі, ну я особисто надзвичайно люблю от, і, малю, і вишивати птахів, і зображати птахів. Ця виставка в нас постійна. По-моєму, в цьому році вже п'ятий рік ми її будемо е, пропонувати нашим гостям, відвідувачам. Ну, а далі там будуть і незалежність, і День прапора.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Підготовка до літнього відпочинку біля води в розпалі. Водолази продовжують обстеження дна Дніпра, і черговою локацією став пляж Казбецький у Черкасах. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес в Черкаській області. У результаті роботи з дна підняті уламки скла, гілки, металеві предмети та інше сміття, яке могло становити загрозу для здоров'я відпочивальників. Офіційне відкриття купального сезону на Черкащині заплановано на перше червня. До цього часу усі перевірки мають бути завершені, а пляжі повністю готовими до прийому відпочивальників. Вдосталь намерзнувшись у травневій холоднечі, атмосфера нарешті провела роботу над помилками. На Черкащині відновилися літні градуси. Середньодобова температура підвищилася до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів та увійшла в рамки клімату. Зміна погодного тренду пов'язана з кардинальною перебудовою атмосферних процесів. З півдня до нашого регіону поширив свій вплив антициклон, який витіснив дощові циклони на Ерефію. До того ж, небо очистилось від хмар і сонце стало краще прогрівати повітря.
двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня завдяки надходженню вологого та теплого повітря з Середземномор'я домінуватиме комфортна літня погода, без виснажливої задухи та палючого сонця. Однак за рахунок впливу атмосферних розділів з південного заходу очікуються зливи, грози, подекуди з градом та шквалистим посиленням вітру. Розподіл дощів класично літній, десь пусто, а десь густо, десь користь, а десь шкода. Температура вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів. Прогнозовані погодні умови сприятимуть поступовому зростанню показника пожежної небезпеки в лісах області. Дотримуйтеся правил пожежної безпеки та виявляйте обережність у поводженні з вогнем. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!